Громадян просто підійшов, типу. У нього просто виникли такі питання, то вам не сказали.
Олександр Михайлович, це Діма побутова хімія. Можете подати?
А ви, вибачте, хто? Ви можете теж представитись?
Член громадської організації.
Якої?
Громадська рада доброчесності. А ви хто?
Ми чесні підприємці.
Чесні? Якщо чесні, то покажіть документи на продукцію.
Зараз у нас немає наявності документів, тому що ми тут не перший раз.
Значить, не чесні. Ну, я думаю, що і востаннє тоді.
Піднімається сюди?
Да.
Ну, хоч зачекай, будь ласка. Ну, бачите, людина хоче просто дати питання, що тут відбувається. Мені ніхто не повідомляв, що тут ваш.
Вітаю вас.
Вас тоже, вас тоже.
Я вас зараз викину сам.
Зачекайте, будь ласка, заспокойтесь.
Ви бачили?
Так, я все бачу.
Добре.
А навіщо ви це збираєтеся?
Це наш товар, у нас торгівля закінчена.
Це начальник господарського відділу ВККС України. Розпускає руки і ховається за колоною.
Не ховаюся.
Як вас звуть?
А ви йдіть виконуйте свої обов'язки.
Як вас звати, шановний? Що ви тут робите?
Прийшов подивитися, що тут робиться.
Добре.
Бачите, побачите, що робити.
Дивіться. Поки час є, дивіться. Якщо ваша робота, то я думаю, що вам недовго дивитись на це.
Я з керівником апарату цього відділу.
Це мій обід.
Обідайте, будь ласка. Я взагалі не знаю, хто ви. Ви ж не представляєтесь. Може, ви взагалі тут не працюєте. Це є працівник ВККС, правильно? Перед нами стоїть, який телефон вихоплює. Добре. То може теж якийсь посторонній. Питання до вас, як до начальника охорони. Що каже устав караульної служби про знаходження людей, які не регламентовані по допуску ВККС? Що треба робити? Поліцію викликати? Чи ви самі затримуєте?
Поліція.
Добре, викликайте.
Давай.
Я не бачу основання, що тут на які.
Ну, а просто хто вам надавав право? Дивіться, все торгувати.
Я нічого, ну, я ж не бачив причини.
Ви знаєте, у мене в обов'язках пише, що я щось повинен акт скласти, затримати даних
Ну так.
Все правильно.
осіб і визвати поліцію, щоб вони склали акт про затримання і, ну, що тут відбувається просто. Я ж нічого не знаю, розумієте, правильно, як пише устав і все.
Давайте не гаяти час і за уставом працювати.
Просто
Ну, пояснень немає.
вам запитання. Ну,
Перебування безпідставне. Викликайте поліцію.
Хорошо, сейчас глянем.
що ви будете робити в ситуацію? Просто
М?
ну, вам хтось на це добро давав?
Офіцери, викликайте поліцію.
Поліцію для того, щоб нас затримати?
Ні, це для того, щоб вони відповідно до регламенту діяли.